Вас турбує біль, набряк та обмеження рухів в колінному суглобі? Мене звати Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог. Сьогодні розповім вам про гонартроз. Це дегенеративне захворювання колінного суглоба, яке супроводжується руйнуванням хрящової тканини, а в подальшому із залученням кісткової структури колінного суглоба та варусною, тобто колоподібною, або вальгусною, тобто ікс-подібною деформацією колінних суглобів нижніх кінцівок. Існує 4 стадії даної патології. І чим раніше та швидше діагностувати таке захворювання, тим більший шанс на позитивний результат та продовження життя без болю. Якщо ж діагностувати на третіх, четвертих стадіях, коли вже є виражений больовий синдром та виражене обмеження рухів, то в принципі це вже є показом до оперативного лікування в обсязі ендопротезування колінного суглоба. Звичайно, що повністю вилікувати гонартроз неможливо, але якщо діагностувати рано на перших або других стадіях, то за допомогою фізичної терапії та розробкою м'язів, які оточують стегно та колінний суглоб, можливо досягнути досить хороших та позитивних результатів, таких як покращення руху в колінному суглобі та зменшення болю. Давайте на прикладі даного анатомічного малюнку розберемо основні м'язи колінного суглоба. Чотириголовий м'яз складається з чотирьох окремих м'язів: прямого м'язу стегна, бічного, проміжного, який знаходиться під прямим м'язом, та присереднього. Ці м'язи практично повністю оточують стегнову кістку. За допомогою фізичної терапії ми можемо зміцнити м'язи стегна, покращити рухові властивості колінного суглоба, цим самим зменшити больові відчуття та призупинити розвиток гонартрозу.